Я дуже давно не купую соуси та кетчупи в магазині, а готую їх сама. Декілька рецептів я вам вже показувала і вони вам сподобались. І зараз хочу презентувати вам новий рецепт. Я впевнена, що цей соус вам стане до смаку і назавжди оселиться в вашій кулінарній книзі. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Обов'язково читайте опис під відео, тому що там дуже багато деталей, які вам знадобляться, коли ви будете консервувати цей неймовірно смачний соус. Робота починається з того, що нам потрібно підготувати основний інгредієнт. Цей соус можна закривати сливи або аличі, але в даному випадку в мене взагалі мікс. Є у мене тут червона алича і є у мене тут слива. Все, що потрібно для підготовки, це помити аличу чи сливи або мікс і відділити від кісточки. І тут я хочу дещо вам розказати. Зараз в каструлі в мене 3 порції. Але, щоб було прям 3 порції, у мене не вистачає 600 грамів. Тобто по 200 грамів на одну порцію. Хтось би другий сказав, що у мене тут не 3 порції, а 2,5, але я не з такої сім'ї. Я дуже люблю цей соус і мені потрібно його багато. В цьому році слива, алича, це, в мене особисто це проблема не врожай. Тому, що я роблю? Я буду сюди додавати кабачок. Рівно стільки, скільки мені не вистачає для того, щоб було 3 порції. І взагалі я використовую такий лайфхак, коли, наприклад, в мене є якийсь активний інгредієнт, от в даному випадку слива, алича, вони містять таку приємну кислинку, вони досить активні. І якщо я додам кабачок, його абсолютно відчутно не буде, але він дасть об'єм. Кабачок сміливо можна назвати от таким фейковим овочем, який приймає на себе будь-який смак. І в даному випадку це спрацює. Кабачок нарізала на дрібні шматочки для того, щоб сливами він одночасно проварився, трішки посипала сіллю, щоб відійшла зайва рідина, і тепер буду додавати. Тепер, коли всі інгредієнти в зборі, додаємо воду і кабачок. Але якщо у вас не йде кабачок, то ви додаєте тільки воду і відправляєте сливи на вогонь або аличу. Також для цього соуса можна використовувати абрикоси, але кислих сортів, солодкі сюди не підійдуть. І сливи і аличу бажано брати з кислинкою. Тепер коротко про мою формулу заміни на кабачок. Перше, для того, щоб було непомітно, ми можемо додавати до 250 грамів на 1 кг основного інгредієнту фруктів чи овочів. Саме так можна використовувати як для овочів, так і для фруктів. От, наприклад, навіть якщо ви варите варення, вірніше джем, ви можете сміливо додавати 250 грамів кабачка, якщо воно у вас буде перетиратися, і ніхто цього не помітить, я вас в цьому запевняю. Ну і друге, якщо вам не вистачає 250 грамів, вам потрібно взяти кабачка десь 300 грамів, тому що коли ви його підсолите, з нього зійде рідина і його стане менше. Щоб не вийшло, що ви візьмете 250 грамів, а в результаті у вас вийде 200 грамів.
Тепер я це все перемішую і відправляю на вогонь. Якщо у вас немає кабачка, а тільки сливи, як я вже сказала, ви додаєте воду і відразу відправляєте на вогонь. На вогні нам потрібно довести це все до кипіння і варити до тих пір, допоки воно все прям не почне розлазитись. Рідини тут збереться достатньо багато, тому інтенсивно помішувати не потрібно, але періодично це робіть. В коментарях хтось мені порадив, що якщо вімкнути в камері фонарик і воно буде оце все парувати, то нічого пару видно взагалі не буде. Ну, чи робочий лайфхак, чи не робочий, ви бачите самі. В мене вже все повністю зварилось, і тут я вам хочу сказати, коли в мене врожайний рік, я проварюю ще для того, щоб випарувати трішки рідину. В цьому році рік не врожайний, тому я нічого не випаровую. От воно все приготувалося, я бачу, що воно вже все розлазиться. Все готово, приступаємо до другої частини. Для цього знімаємо каструлю, додаємо спеції. Ну, зараз все покажу. Перше додаю цукор, в принципі, тут алгоритм не важливий, буду просто озвучувати так, як я це роблю. Далі в мене йде чесник, я його подрібнила в чаші блендера, ви можете зробити, як вам це зручно буде. Наступним іде коріандр, і тут я хочу трішки детальніше сказати. Я беру коріандр від Еко горошок і мелю його на кавомелці. Якщо у вас немає, то тоді вже мелений. Але хочу зауважити, що з пакетованих коріандрів Еко мені подобається найбільше, особливо в цьому соусі. Не сприймайте це як рекламу, а сприймайте це як гарну, добру пораду. І краще мені все-таки подобається горошок перемолоти. Але знову ж таки, якщо немає на чому молоти, тоді беріть мелений. Тепер сіль та червоний перець. Якщо ви подивитесь рецепт і вам буде здаватися, що червоного перця багато, дайте трішки менше, потім спробуйте і додайте стільки, скільки написано у рецепті, тому що саме стільки його має бути. Зараз трішки перекалапуцюю, щоб коли поставлю занурювальний блендер, воно мені не пирхнуло прямо в обличчя. І починаю його все перебивати. І я перебиваю це все занурювальним блендером і через сито нічого не перетираю. Також це можна робити в чаші блендера або в комбайні, і теж через сито не перетирайте. Але якщо вже взагалі нічого з цього немає, ви робите це все міксером, гарненько повністю так взбиваєте. І після того, як повністю все перебили прям в таку, я не знаю, пюре, піну, господи, що я вже мелю, чи пюре, ну, ви зрозуміли, як перебиваєте, а потім проходите, якщо бачите, що у вас все-таки є шматки шкіри, тоді вже проходите через сито. Коли повністю все перебили, будемо відправляти на вогонь. Але перед тим, як будемо відправляти на вогонь, обов'язково спробуйте на сіль. Взагалі, я вважаю цей рецепт абсолютно збалансований. Проте сіль – це таке поняття, що у кожного своє, тому обов'язково спробуйте. Я спробувала, мене все влаштовує.
І зараз буду відправляти це все на вогонь. На вогні наша задача довести це все до кипіння і прокип'ятити буквально 2-3 хвилини, не більше. Але це кипіння має бути інтенсивне, не якісь поодинокі булічки, а гарне інтенсивне кипіння. І тут хочу ще зауважити, що під час цього кипіння обов'язково потрібно постійно помішувати, тому що вже не один рецепт давала і постійно кажу, що оці бульки, вони коли прилітають по руці, це дуже боляче. Ну, це в кращому випадку по руці. Я зберігаю пакети в пакетах, і мені люди віддають ось такі невеличкі баночки. І я їх теж зберігаю для того, щоб закривати в них соус. Сьогодні буду використовувати маленькі баночки і баночки 0,5. Соус, як і в принципі все решта, розливаємо по гарячому, закручуємо чи закатуємо кришки. Банки можна перевертати, можна не перевертати, це в залежності від того, наскільки ви довіряєте своїм кришкам. Але закутувати соус обов'язково. Закутуємо на добу, через добу відкриваємо і відправляємо до погреба або на поличку. А тепер про поличку. Якщо ви цей соус будете тримати в погребі, в такому випадку ви оцет не додаєте, так як я вже акцентувала вашу увагу на те, що сливи, алича, будь-що, що ви будете використовувати, має бути з кислинкою. Але якщо ви будете зберігати в квартирі на поличці, оцет, звісно, ми додаємо після того, як перебили, і ставимо на фінішне кипіння. Кількість пропишу в описі. А тепер закручуємо або закатуємо і відправляємо соус у тепленьке місце. А я дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно, на коня, бо куди ж я без коня, навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Це не зимовий соус, це соус на цілий рік, який ви можете споживати і літом, до шашлику, просто на хліб, до сала це смакує, от будь-куди абсолютно. І не потрібно чекати зими, ви можете вже відразу його споживати. Скажу так, що півлітри я навіть не закручую і влупити їх можу за один день. І вам раджу не закручувати принаймні півлітри. А тепер я пішла готувати нове відео, а ви йдіть закривайте соус і нехай смакує.